Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
На Сумщині, де, очевидно, намагалися от такі наймасовіші, де ми спостерігали такі наймасовіші російські зусилля. Так от, в Сумській області ситуація стабілізована станом на зараз. Андріївка відбита внаслідок контратак. Там у ворога, до речі, загинув <laughs> цілий комбат. А у Юнаківці зустрічні бої по тих, хто прорвався, працює наша авіація, повідомляють військові. А Генштаб сьогодні взагалі повідомив про те, що українська армія переходить у контрнаступ в Сумській області. Збройні сили України, за повідомленням нашого Генерального штабу, скували угрупування російських військ чисельністю близько п'ятдесят тисяч осіб, які не були перекинуті на інші загрозливі напрямки, зокрема на Покровський та Новопавлівський, де зараз найінтенсивніші бої. Тому на даний час на Сумщині ситуація стабілізована, а просування ворога зупинено, констатували у Генеральному штабі.
Наші війська тримають оборону по визначеному рубежу, проводять заходи із підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. В результаті успішних дій звільнено населений пункт Андріївка. Крім того, наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника від Сум.
Ну, якщо взагалі, знаєте, оцінювати російський наступ на Суми, відбувається він вдруге. Вперше, як ми можемо чудово пам'ятати, росіяни наступали в дві тисячі двадцять другому році, але зараз, схоже, наступають е, на ті ж самі граблі, як би це не звучало, бо що тоді росіяни розтягнули е, свої лінії, власне, військову техніку і заходили такими довгими фактично колонами, що стало легкою мішенню для українських сил. То ті самі, по суті, помилки вони повторювали і, ж, і зараз, і тим самим нашим Збройним силам було доволі, ну, скажімо так, комфортно нищити окупантів, знову ж таки, навіть із того самого плацдарму, який зберігається в районі Тьоткіного. Це щодо Сумщини. Далі, якщо казати про Донеччину і Донецький фронт, очевидно, там справи набагато гірше. Навколо Константинівки та Покровська тривають спроби охоплення, але там кожна посадка і кожне село потребують величезних зусиль для ворога і обходяться окупантам великою ціною, бо ворог б'ється, по суті, в добре підготовлену нашу оборону. Тому цілком ймовірно, що, знову ж таки, повертаючись до аналізу Кирила Данильченко, однією з цілей літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року буде також і південь на ділянці від Дніпра до Оріхова. Послухаємо детальніше.
Війна за пляшкове горло в Крим. Ми нарощуватимемо тиск на пороми, вцілілі В Д К та С Д К, батареї П П О та залізничне постачання у секторі. Росіяни намагатимуться відсунути тих, хто робить їм максимально боляче, наших пілотів від їхньої головної на сьогодні транспортної артерії. Найближчими тижнями ворог має спробувати атакувати наші опорні пункти на півдні, щоб послабити тиск на залізну дорогу. Або ми продовжимо вибивання потягів в глибині.
Підсумовуючи, обидва ці варіанти більш вигідні нам, бо ворог змушений розпорошувати сили під загрозою втратити важливий логістичний маршрут. Тому ось такі, ось такі підсумки фактично першого місяця великого літнього наступу росіян. Про це ще будемо детальніше говорити, аналізувати з військовим експертом. А поки розкажу, що в цілому ситуація, як би там не було, залишається достатньо неприємною. В російські атаки посилюються, і в червні ворог захопив п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів української території, і це найгірший показник від початку дві тисячі двадцять п'ятого року, констатують аналітики мілітарі порталу Deep State. Динаміка травня, на жаль, збереглася у червні також і фактично лише посилилась. Ну і для того, аби порівнювати ситуацію в, скажімо так, довшій перспективі, то найкритичніший для нас був листопад минулого року, коли ворог за один місяць просунувся на сімсот тридцять квадратних кілометрів. Разом з тим, на фоні, зокрема, ось таких повідомлень, ми бачимо матеріал Financial Times, де мова йде про те, що Путін начебто планує окупувати Одесу та відрізати Україну від моря. Наразі це його головна мета, пишуть американські журналісти із посиланням на високопоставленого чиновника Північно-Атлантичного альянсу. Йде мова про те, що лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може серйозно погіршитися для України до цієї осені, і все залежить від військової допомоги союзників. Як я й анонсувала, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, військовий експерт Олександр Мусієнко з нами на прямому зв'язку. Олександре, мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, стосовно російського великого літнього наступу, ми бачимо різні повідомлення, більш оптимістичного характеру, більш песимістичного характеру. От, зокрема, навела щойно публікацію Financial Times, де взагалі якийсь катастрофічний сценарій описується. Підбиваючи підсумки першого місяця російського великого літнього наступу, як вони анонсували, які ви робите висновки, що фактично, які результати продемонстрували наші вороги, ну і Сили оборони України в тому числі?
Ну, скажімо так, я би сказав, що для мене сприйняття ось цього наступу, який відбувається, по суті, з анонсами без анонсів, але ця ж ситуація, вона перейшла із весни в літо, приблизно плюс-мінус так само ворог наступав. І наприкінці року вони наступали, і на початку року намагалися робити відповідні спроби. Якщо ми візьмемо, наприклад, ситуацію на Сумщині, то ворог починав наступальні дії активні в грудні, в січні, і, і в лютому вели вони там серйозні наступальні дії. Тобто, в принципі, цей наступ, який є, він дійсно підсилився тим, що Росія залучила певні резерви, але, власне кажучи, ну, ці резерви, вони не призвели до якогось прориву, до того, що ворог здійснив якесь вклинення в нашу оборону, зайшов вглиб, обвалив фронт і так далі. Він має всі ознаки подальшого повзучого наступу з тактикою просочування, з тим, що ворог має певні тактичні успіхи і просування, і, на жаль, ще може мати, особливо якщо ми говоримо про Донеччину. Відповідно, концентрується зараз на тому, щоб реалізувати цілі по захопленню Донецької області. Це така, скажімо, мета противника безпосередньо на цей наступ там до кінця року. І, зрештою, так він, по суті, буде і тривати, принаймні зараз складається саме таке враження, саме на цей момент, поки, ну, скажімо, не відбулися якихось там, не відбулося якихось додаткових заходів, не прибули якісь резерви і тому подібне, і тому подібне. Тобто він отак і буде тривати. Ворог і далі буде намагатися послаблювати наші оборонні позиції, буде намагатись виснажувати позиції наших військ, шукати проблемні слабкі ділянки в обороні, пробувати там їх проривати, ну і відповідно завдавати ударів вздовж лінії фронту, скажімо, з пріоритетом на Донеччині і на Сумщині. Але, зрештою, якщо ми подивимося, то я от якраз сьогодні думав про це і згадував, що десь приблизно рік тому ми так само обговорювали, зокрема, і Покровський напрямок, і ризики для Покровська після того, як ворог просувався в районі Курахового, після того, як вони йшли на Селідове, і там тривали активні бойові дії. І пам'ятаю, що якраз от десь в цей період ворог сунув, у нього були такі, ну, певні успіхи, навіть були деякі стрімкі прориви на кілька кілометрів. Але потім прийшов серпень, вересень, були прогнози, в тому числі і західних медіа, що вже ми, ну, фактично на порозі боїв за Покровськ, а цього не сталося. І зараз ми знову ж таки продовжуємо обговорювати Покровський напрямок, при цьому, що ворог там дещо просунувся, але Це я до того, що, ну, вочевидь, ситуація така, коли просування там кілометри, кількасот метрів, і це, мабуть, не те, про що потрібно говорити, коли малюються якісь плани на Одесу і так далі. Ворог, звичайно, хотів би, щоб вдалося там, скажімо, десь їм прорвати лінію фронту. Але російські війська в тому числі зараз в такому стані, що навіть якщо б їм вдалося а, десь прорватися, навряд чи вони могли би далеко вглиб зайти і закріпитися, в тому числі забезпечити нормальну свою логістику. Адже логістика зараз при далеких пересуваннях десь вглиб залишається проблемним місцем. І, ну, і для ворога, і для нас в сенсі того, що, звичайно, завдаються удари дронами і іншими засобами. Тому зараз от основні бойові дії тут, і вони тривають за, якраз за, за Донеччину в першу чергу.